Привіт усім! Сьогодні історія про те, як у самому серці 60-х молода художниця на ім'я Кім Касалі почала малювати прості, зворушливі малюнки. Ці малюнки, повні ніжності та гумору, зображували маленьку дівчинку та маленького хлопчика, які переживали радощі та труднощі кохання. Кім назвала ці малюнки «Кохання це». Вона й гадки не мала, що ці прості малюнки незабаром полонять серця мільйонів людей по всьому світу. Малюнки Кім були натхнені її власним бурхливим романом з молодим чоловіком на ім'я Роберто Касалі. Роберто, австралійський шукач пригод, вкрав серце Кім. Він заохочував її поділитися своїм мистецтвом зі світом. Кім почала надсилати свої малюнки до місцевої газети. Відгук був приголомшливим. Читачі обожнювали чарівну простоту малюнків Кім та їхні зрозумілі, зворушливі послання. «Кохання – це вміти вибачитися», – проголошував один малюнок. «Кохання – це дати йому виграти в шашки», – заявляв інший. Кожен малюнок пропонував милий і часто кумедний погляд на повсякденні моменти, з яких складаються люблячі стосунки. Незабаром малюнки Кім «Кохання це» стали постійною рубрикою. Читачі з нетерпінням чекали на наступну частину пригод маленької пари у коханні. Це було свідченням універсальної мови кохання. Воно знаходило відгук у людей з усіх верств суспільства. Роберто, підприємець, розпізнав величезну привабливість творінь Кім. Він побачив можливість поділитися їхнім посланням кохання з ще ширшою аудиторією. Він почав ліцензувати персонажів «Кохання це» для товарів. Вітальні листівки, постери, кухлі та багато іншого, чарівна пара незабаром прикрасила безліч продуктів. Однак їхня історія кохання прийняла трагічний поворот. У Роберто діагностували рак у термінальній стадії. Незважаючи на нищівну новину, їхнє кохання одне до одного тільки поглибилося. У зворушливому жесті Роберто замовив спеціальний малюнок «Кохання це» для їхніх весільних запрошень. На цьому малюнку була зображена маленька дівчинка, що уособлювала Кім, яка ставала навшпиньки, щоб покласти квітку за вухо здивованому маленькому хлопчику, що уособлював Роберто. На жаль, Роберто помер у 1976 році, залишивши Кім із розбитим серцем. Світ сумував разом з нею, зворушений глибиною їхньої історії кохання. Кім, шануючи пам'ять Роберто, продовжувала створювати серію «Кохання це». Її малюнки стали даниною їхньому вічному коханню. У 1970 році британська кондитерська компанія ліцензувала персонажів «Кохання це».
Їхнє бачення було простим, але геніальним – друкувати чарівні ілюстрації на окремих жуйках. Так народилася жуйка «Кохання це». Кожна жуйка стала маленьким любовним листом, маленьким знаком прихильності, яким ділилися родина та закохані. Жуйка миттєво стала хітом. Бренд «Кохання це», вже популярний, досяг неймовірного рівня слави. Поєднання солодких ласощів та зворушливих ілюстрацій виявилося непереборним. Жуйка була особливо популярною в Європі та Азії, де вона стала символом молодого кохання та дружби. Обгортки від жуйки, які часто колекціонували та обмінювали, стали жаданими скарбами. Кожна обгортка містила різну ілюстрацію «Кохання це», що супроводжувалося простим, але глибоким посланням. Ці послання, перекладені на безліч мов, знаходили відгук у людей по всьому світу. «Кохання це звільнити для нього місце на дивані», могла проголосити одна обгортка іспанською. «Кохання це поділитися своєю парасолькою», могла заявити інша японською. Послання долали мовні бар'єри, нагадуючи всім про прості радощі кохання та зв'язку. Незважаючи на смерть Роберто та плин часу, кохання це ніколи не втрачало своєї чарівності. Прості ілюстрації та щирі послання продовжують знаходити відгук у людей різного віку. Бренд залишається свідченням незмінної сили кохання та універсального прагнення до зв'язку. Однак шлях кохання це не був без труднощів. У 90-х роках турецька компанія почала виробляти жуйку «Кохання це» без дозволу. Це несанкціоноване використання стало значною перешкодою для Кім та законних ліцензіатів бренду. Розпочалися судові баталії, які тривали кілька років. Нарешті, у 2008 році британський підприємець Білл Аспрей, у якого були теплі спогади про жуйку з юності, успішно придбав світові права на «Кохання це». Аспрей, сповнений рішучості вшанувати спадщину Кім та Роберто, відродив бренд. Сьогодні «Кохання це» продовжує поширювати своє послання кохання та зв'язку по всьому світу. Воно є свідченням незмінної сили простих малюнків, щирих послань та історії кохання, яка продовжує надихати.